Почуй мене. Аудіокниги українською. Не забувайте про підтримку канала коментарями та вподобайками. Для фінансової підтримки посилання в описі під відео. Буду вам щиро вдячна. А зараз приємного прослуховування. Слуга вийшов з кімнати та причинив за собою двері. Лорд Тіор попрямував до кушеток. І тільки тепер я помітила, що меблі в кімнаті виглядали не менш розкішно і химерно, ніж стіни та підлога. Молочно-біле поліроване дерево, червона оббивка та золотаве оздоблення кушеток з вигнутим узголів'ям та м'якими підголівниками. Декілька високих і вузьких столиків між ними. На темно-червоній дерев'яній підлозі в центрі сформованого кушетками півкола розкинулася величезна чорна шкура чогось, хто за життя був дуже грізним і таким же пухнастим. Пара кутових шаф із вже знайомої молочно-білої деревини. Книги та сувої сховалися за прозорими скляними стулками, вкритими складними візерунками. Невагомі червоно-золотисті фіранки, схожі на весільну вуаль Лінс, яку вона так і не надягла. Цікаво, чому Ашиан затримується? Альт вирішив відволікти мене від вивчення навколишньої розкоші. Може, він не думав, що ми так швидко прибудемо? Припустила я. Мабуть, він знаходиться в одній із сусідніх кімнат. Підселенець ніяк не відреагував на мою відповідь. Якщо Ашан нічого не змінив у плануванні, то ліворуч і праворуч мають бути невеликі квадратні кімнати. Суртаз використовував їх для розміщення гостей і проведення дослідів. Над гостями? Не втрималася я від єхидного запитання. В тому числі. Знаючи характер підселенця, я вирішила не питати, чи не пожартував він. Та й у нашому випадку це могло виявитися правдивим передбаченням подальших подій. Лорд Тіор тим часом статечно опустився на одну з кушеток. Я ж невпевнено зависла у повітрі поряд із сусідньою. Це світло, ця показна розкіш, вони змушували нервувати. І мені вже заздалегідь було шкода слуг, змушених день у день чистити та полірувати все це хазяйське майно.
Тебе щось бентежить? Поцікавився Ліч, трохи повернувши голову до мене. Я почуваюся ніяково в такій обстановці. Як не крути, це було правдою. В такій... Занадто розкішно для мене. Не менш чесно зізналася я. Як уявлю, скільки пилу збирається на всьому цьому. Дивно, що тебе хвилює це, а не майбутня зустріч із другим у Раді давніх. Зустріч мене теж хвилює. Можливо, ця фраза вирвалася швидше, ніж треба було, але вже як вийшло. От і відволікаюся, як можу. <laughs> Лорд Тіор видав тихий смішок, але нічого не відповів. Набравшись сміливості, я повернулася у бік виходу з кімнати та виявила, що Альт мав рацію. У стіні виднілися ще двері, по одній ліворуч і праворуч від тих, крізь які ми сюди потрапили. «Перевір, чи працюють чари», – вкрадливо промовив підселенець. «Спробуй побачити ауру крізь стіну». Я слухняно пристосувала свій магічний зір для перегляду аур. Світіння навколо лорда Тіора я побачила чітко, навіть краєм погляду. А ось там, де мені на очі траплялися накреслені на стінах символи... Хм, так я й думав, підсумував Альт, варто було мені мимоволі сіпнутися від неприємного відчуття в очницях. Захисні чари працюють, про них явно дбають. Хоч це і не та спадщина Суртаза, яку я хотів би бачити стільки століть по тому. Що вони роблять? Повертай звичайний зір, бо скоро стане гірше. Це був рідкісний випадок, коли виконання наказу підселенця принесло мені задоволення. Печіння в очницях стало слабшати, тільки-но я повернула звичайний зір. Тож, що вони роблять? Продовжила допитуватися я. Суртазу чомусь дуже важливо було обмежити видимість між приміщеннями, пояснив Альт. Я кілька разів намагався дізнатися причину цього, але він завжди відмахувався від моїх питань. Можна сказати, що це така гм, примха. Але те, що ти не зможеш побачити ауру людини у сусідній кімнаті, це факт. Чари не дають цього зробити, завдаючи біль очам, або тому, що їх замінює. І це лише перша лінія оборони, можна сказати, а є ще й друга.
І друга, і третя, і... Договорити він не встиг. Двері праворуч відчинилися, і до кімнати неквапливо вплив лорд Ашеан. Попри мої очікування, він виглядав е, вкрай по-домашньому. Наскільки так взагалі здатен виглядати скелетований ліч. Вільний темно-червоний балахон до п'ят, без пояса і будь-яких прикрас, повільні рухи, трохи схилена до плеча голова. Я мимоволі зраділа тому, що встигла змінити свій зір, бо аура цієї істоти явно зіпсувала би все враження від показного спокою та розслабленості Ашеана. Принаймні зараз мені воно здалося саме таким, навмисним і неприродним. Втім, я бачила цього ліча всього вдруге, о, втретє, тому важко було судити про його звички, та й не дуже й хотілося. «Перепрошую за очікування», – прошелестів він, повільно киваючи мені та лорду Тіору, що вже встиг піднятися з кушетки. Я не розраховував, що Шис прибуде настільки швидко. Глузує, протяг Альт. Справді, в голосі Ашеана відчувалася чітко вивірена порція іронії, приправлена легкими нотками сарказму і ледве вловимим відлунням глузування та зверхності. До того ж, ще й не одна, додав Ашеан після невеликої паузи. Його інтонації та розслаблена поведінка прямо-таки кричали, наскільки принизливою для лорда Тіора була ця зустріч. Але якщо главу роду Суар і зачепило подібне ставлення, він цього ніяк не виказав. Все-таки скелетована форма у цьому сенсі має незаперечну перевагу. Та й я чомусь була впевнена, подібна ситуація траплялася явно не вперше. Я вирішив супроводити Шис, бо вона ще жодного разу не була в серці столиці, через це могла не встигнути до призначеної години. Спокійно відповів лорд Тіор. Слушно, погодився Ашеан. Він повільно пролетів повз мене до однієї з центральних кушеток. Завдяки цьому виходило, що між мною та потенційним ворогом знаходився лорд Тіор. І цьому я була дуже рада. Легкий протяг, породжений польотом Ашеана повз мене, неприємно похолодив шкіру, майже до мурашок. Особливо, вкрадливо додав глава роду Тар, плавно опускаючись на кушетку.
Коли ціною своєчасної зустрічі є життя спадкоємця роду. Так, знову сказав лорд Тіор, ані словом, ані жестом не виказавши свого роздратування чи образи. Але й підлабузництва не було. Глава роду Суар дивним чином примудрявся зберігати залишки власної гідності. Дякую за розуміння та сприяння цьому. Ашеан відповів недбалим кивком. Прошу, сідайте. Тоном привітного господаря промовив він. І не встигла я зайняти дальню від нього кушетку, як ліч додав. Шис, ви не будете проти, якщо я запропоную вам сісти поряд зі мною? Звісно, буду. Будь розумницею та сідай поряд, процідив підселенець. З чого це раптом? Відмова стане проявом зневаги. Наш мовчазний діалог зайняв всього кілька секунд, після яких я мовчазно, але при цьому вкрай неквапливо попрямувала до сусідньої за Шианом кушетки. Судячи з повороту голови ліча, він ані трохи не приховував того, що спостерігає за мною. Я ж не знала, куди подіти руки, і як би так сісти акуратніше зі своєю наплічною сумкою, що бовталася на стегні. Як виявилося, вона ще й поясну торбу трохи посунула. Хіба Нот не запропонував узяти у вас речі на зберігання? У голосі Ашиана пролунало ввічливе здивування. Запропонував, прошелестіла я, зрозумівши, що Нот – це той старий слуга. Але я відмовилася. Даремно, я бачу, вам незручно. Дрібниці. З цією фразою мені навіть вдалося майже витончено опуститися на край кушетки. Лягати, звісно, я не ризикнула. Все гаразд. Як знаєте. З сумнівом протяг Ашиан і повернувся до лорда Тіора, який весь цей час сидів мовчки з іншого боку. Ситуація погіршується, застави другої лінії ще тримаються, як і остання на кордоні, але... Розумію, кивнув глава роду Суар. Дійдуть до столиці. Безперечно. В голосі другого в раді пролунав сум. Хоч третю лінію і посилено магами вогню, що якось надто своєчасно опинилися біля тремтячих пагорбів, але блідих дуже багато. А якщо відтягнути частину створінь до сектору Келет, припустив лорд Тіор, застава серед боліт може їх надовго зайняти.
Я ледве втрималася, щоб не заскриготати зубами. Пропозиція відволікти потвор заставою, що за недовгий час встигла стати мені практично домівкою, пролунала настільки буденно. Ціною такого відволікання могли стати життя всіх її мешканців. Ах, Тіоре, якби все було так просто. Ашеан тихо зітхнув, а я помітила, що лордом він главу роду Суар не назвав. Молодший у раді повинен називати лордом старшого, а старший молодшого ні, пояснив Альт, заглушаючи своїм голосом неспішну розмову лічей. Зрозуміло, і ієрархія, і все таке, підсумувала я, марно намагаючись хоч якось розчути двох лордів. Саме так. Живі мають шанобливо ставитися до безсмертних. Ставлення самих безсмертних до живих на їхній розсуд. А між собою лічі визначають відповідне звернення за віком і становищем у суспільстві та всередині сім'ї, якщо вони родичі. От чому я за першої ж нагоди хочу прибратися від так званих родичів у посмерті якомога далі. Алонт не виходить на зв'язок. Долинули до мене слова Ашеана, і бурчання підселенця одразу потонуло в тривозі, що сколихнулася в моїх грудях. Але ж він живий? Спокійно запитав лорд Тіор. Безперечно, я припускаю, що йому просто нема коли відповідати, а належною повагою він ніколи не відрізнявся. У голосі Ашеана виразно чулося ретельно стримуване роздратування. Але його дії виглядають надто безвідповідальними для коменданта, тому навіть якщо накажемо відходити, він може не почути. Але ж Алонт не... Так, особисто він не зможе покинути заставу, але це не означає, що з ним має гинути решта живих. Роздратування в голосі Ліча зникло без сліду. Втім, як знати, може Алонт і цього разу вирішить віддати замість свого життя десяток чужих. Я чула його слова і не вірила їм, не хотіла вірити. І цього разу вирвалося в мене. Таке вже було? Ашеан повільно повернув голову в мій бік, і я пожалкувала про свою нестриманість. Хм, було. В його голосі пролунала усмішка.
Алонт довгий час був розвідником, потім очолив загін спостерігачів за середньосвітом, і якось з усієї команди повернувся тільки він. Ну, він же міг бути найсильнішим або найживучішим, припустила я. Менше говори, більше слухай, порадив Альт. Саме так. Ашан кивнув на підтвердження своїх слів. Але зграя блідих, з якою зіткнувся його загін, була настільки великою, що навіть його виживання здалося дивом. Або результатом розумного керівництва тими, хто не вижив. Тобто ви його не засуджуєте? Мабуть, у моєму голосі все ж таки відбилася бліда тінь здивування, бо Ліч м'яко розсміявся. Я кинула погляд на лорда Тіора. Він сидів нерухомо, дивлячись, а суртас його зна куди, але обличчя було повернуте до мене. Ні, за це не засуджую, але він посмів прилюдно звинуватити шановного Ладаона в тому, що так сталося. За це довелося його покарати. Заради справедливості варто відзначити, розважливо додав лорд Тіор, що лорд Ладаон тоді справді припустився помилки. Так, припустився, байдуже погодився Ашеан. Але публічний вияв нешанобливості до безсмертного з боку живого не мав залишатися безкарним. Щоправда, з огляду на колишні заслуги, Рада давніх вирішила зберегти Алонтові життя, доручивши нелегке, але відповідне його талантам завдання. Так він став комендантом застави в секторі Келет серед безкрайніх боліт. З однією умовою, звичайно ж. Ліч замовк, мабуть, очікуючи на моє запитання. Що ж, я вирішила його не розчаровувати. Якою? І відразу схаменувшись, уточнила. Якщо не секрет. На нього було накинуто магічні пута. Якщо Алонт покине довірену йому територію, він помре. Там іще були нюанси, але вже не суттєві. Лорда Ашан, ми відволіклися. Лорд Тіор нагадав моєму співрозмовнику про щось, що я до цього прослухала. Так, дійсно. Майже повне блокування магічних здібностей. Хм, цікаві ж у нього несуттєві нюанси.
Обурено пробурмотів Альт. Тобто тобі теж ця ситуація здається абсурдною? Вона не здається абсурдною, вона такою і є. Схоже, я починаю розуміти, чому Суртас настільки незадоволений. Я теж, похмуро відповів підселенець. За моїх часів такого не було. Принаймні не настільки відкрито та... Альт осікся, мабуть, намагаючись підібрати відповідне слово. Судячи з того, що я почула тихе шипіння, не зміг. Зате змогла я. Це було просто нахабно та цинічно. До мене долинуло відлуння емоцій підселенця. Не гніву чи люті, а спокійної такої холодної ненависті. Але розібратися в цьому доволі незнайомому відчутті мені не вдалося, тому що всю мою увагу наступної секунди привернула фраза Ашиана. Стихлий було страх знову повільно огорнув мене. Зачекаєте на мене в залі ради. Але спробував заперечити лорд Тіор. Моя розмова з Шис не потребує багато часу, запевняю вас, перервав його ліч. Ми, напевно, закінчимо до півночі. Зважаючи на те, що зі мною міг зробити Ашиан наодинці, це пролунало зловісно. І я забезпечу їй гідний супровід дорогою назад. Незаперечним тоном додав ліч. Вибачте, що втручаюся, лорде Ашиан, не витримала я. Прошу, дозвольте лорду Тіору бути присутнім при нашій розмові. Повільно, дуже повільно глава роду Тар повернув до мене череп з очницями, що сяяли яскраво отруйною зеленню. А ви впевнені, що дійсно цього хочете? Крадливо поцікавився він. Повисла зловісна, в'язка тиша. Наплічна сумка закривала частину мого стегна. Мої руки вже тремтіли, тож я щепила пальці у замок і сховала їх за сумкою, вдаючи, ніби влаштовуюсь зручніше. Кілька секунд мені знадобилося, аби придумати, як би так витонченіше відповісти, що я до одуру боюся залишатися з ним віч-навіч. Не наодинці, втім, теж боюся. Я не бачу причин, щоб цього не хотіти.
Ще один раз, коли я подумки зраділа беземоційності свого голосу. Тому що інакше б ця скромна та нейтральна в усіх сенсах фраза прозвучала б жалібним беканням і видала б мене з головою. Що ж, якщо ви наполягаєте... У голосі Ашиана пролунала нова інтонація, нетерпляче передчуття. Він підвівся з кушетки та завис у повітрі. Альде, схоже, тихо. Прошу зачекати на мене кілька хвилин. Лорд Тіор мовчки кивнув. Я зробила так само. Задовольнившись нашою відповіддю, Ашиан неквапливо підлетів до центральних дверей і зник за ними. Отже, поки ми маємо кілька хвилин. У тихому голосі глави роду Суар пролунала ледь вловима гіркота. Я запитаю знову, що про тебе знає лорд Ашиан з того, чого не знаю я? Щиро вдячна за увагу. Залишайтеся і надалі зі мною і слухайте аудіокниги українською у моєму виконанні. Ну і про пригоди Шиз та Альда, бо більше ви цього ніде не почуєте. Ну, хіба можете прочитати на букнеті. Посилання є в описі під відео. І не забувайте коментарі і вподобайки. І мені, і автору. Нам це буде дуже приємно. До нових зустрічей!